Вечір знову наступив, знову поспілкуватись. Ми зібрались з вами. Тема досить поширена, яку я хочу сьогодні з вами проговорити. Тема така. Батьки-діти. Як батьки можуть перекрити майбутнє і сьогодення своїм дітям? А таки перекривають. Є такий принцип. Гривня, або там долар, або євро. Дорослим дітям дана перекриває щонайменше 100, а то й 1000 зароблених можливості заробити гривень. Тобто ви подарували 100 баксів, ви перекрили 10 тисяч щонайменше, а може й 100 тисяч доларів, які б ваша дитина могла заробити. Це правило починає працювати. Ви маєте повне право утримувати своїх дітей, поки вони навчаються. Вони отримали професію, тобто ви дали вудочку своїй дитині, все, ви свободні. Ви вже не маєте дитині підтримувати матеріально. Ваша підтримка – це ваша мудрість, ваша порада, ваша любов. Коли дитина мала, ви знаєте, я спостерігаю досить таке поширене явище, коли дитина вже ходить в школу, а шнурки зав'язати не може. Вона не може подивитись і сказати, котра година по стрілках, вона цього не розуміє. Дитина не може постригти собі нігті, дитина не може собі щось попрасувати, дитина не може собі, не допомагає по веденню господарства, тобто там винести сміття. З цього починається доросла людина. Доросла людина починається з моменту зачаття. Я до своїх дітей ставився і ставлюсь як до дорослих з самого початку їх появлення в моєму житті. Я дуже вдячний, що вони появились. Ну, байка, що діти можуть вести себе як дорослі можуть вести себе як діти. Це вже інше. Це якраз той світогляд, який привили батьки, і вони самі сприйняли собі цей світогляд. Інфантилізм, от, образливість і таке інше. От, і коли дитина звикла істерикою здобувати собі щось, вона те буде робити завжди. В дорослому житті вона буде себе теж поводити істерично. От, і десь Хоча є такі дивні історії, коли у прекрасних, інтелігентних, можна сказати, свідомих батьків виростають такі собі споживачі з усього. Мені всі винні, я милая, красивая або обаятельный, привлекательный, і мені всі винні. От. І по праву народження дайте мені, бо я. Ну, це теж дивна така історія, яку треба досліджувати в кожному окремому випадку, але самостійність дитині треба дитина має кайфувати від того, що вона забила перший цвях, пришила перший гудзик, помила першу тарілку, собі витерла пилюку, коли там батьки, можливо, це не так, але батьки разом, наприклад, прибирають квартиру, і дитина вже має перше повноваження, честь витерти собі пилюку скрізь, де достане, і нехай десь трошки пропустить, нехай десь щось навіть розіб'є. Але це перша допомога батькам. Це делегування повноважень, сходити за хлібом. І неважливо, треба там в магазин, не треба, треба делегувати ці повноваження. Знаєте, я що робив? Я своїм дітям давав гроші, щоб вони розраховувались за те, що ми купуємо для них. Вони брали в руки, віддавали ці гроші, казали дякую. Не папа купив, а дитина купила собі. І це зовсім з маленького віку починалося. Дитинка починала собі брати пилочку і підчищувати ноготки. Зовсім маленька, невміло. Але їй було цікаво це робити, їй це подобалось, це була гра, і вона відчувала свою дорослість. Ноготки. Вона ще в руках толком нічого не тримала. Але вона вже те робила, вона розуміла, що вона те може робити сама. Я розумію, що перші відрізані волоси, підніміть руку той, хто собі ніколи чолку не відрізав в дитинстві. Я точно різав пару раз. І колись нам треба було їхати у відпустку, я собі обрізав. От був отакий мене постригли під ту чолку просто. І було так, така була дивна зачіска, неприємна, це просто щось. 7 років мені було.
Так, діти інколи роблять дивні речі. Хто, підніміть руку, хто не малював на стінах в дитинстві. Ну, знаєте, це... Але діти самовиражаються. Вони самовисловлюються, вони висловлюють себе всесвіту у якихось різних речах. Дайте дитині забити цвях, закрутити гвинта, навіть якщо це дівчина, дайте їй те зробити, дайте їй порізати собі нігті, дайте їй зашнурувати себе, дайте їй розчесатись. Цій дитині, хлопчик чи дівчинка, це не важливо, але дитина. Так, я вмію зав'язати бантик. А чи вміє моя дитина зав'язати бантик? Оце було важливо. Так, татові бороду, ви пам'ятаєте, мені дитина плела першу косу, вона придумала то. І тато ходив <laughs> досить довго з тою косою. Ми маємо давати самостійні рішення дітям, творчість, проявляти творчість. Ми маємо хвалити дитину. А як би вона криво то не зробила? Першу зупу, коли зварила дитина моя, це була якась китайська кухня, там, улун, якийсь там суп. Я знімав то на відео, воно десь у мене в архіві. Як я вчив дитину кататися на ровері. Я то засняв на відео. Перші метри, перші кола на стадіоні, як дитина їхала на ровері. Я то знімав. Так? Ну, інколи у батьків не буває можливості бути поруч з дитиною, але то вже відповідальність того, з ким живе дитина і хто налаштовує або забороняє дитині зустрічатися. Ну, бо зараз дуже багато розлучень, розірваних шлюбів. Тепер ще більше, люди поїхали за кордон, розриваються зв'язки, розриваються сім'ї. Я вас прошу, не налаштовуйте дітей. Ну, буває дійсно дивна поведінка батька. Я таке зустрічаю. Дійсно, обмежувати від неадекватної поведінки потрібно. Це тут нічого не зробить. Або матері навіть неадекватна поведінка. Кожна ситуація унікальна. Нічого з тим не поробиш. Але коли батьки адекватні, бо є заборони, коли від того, що дитина кайфує там, на тій території, потім приходить додому, грається в ту сім'ю, бо та сім'я крутезна. І що це робить ця сім'я? Заборона. Все. Налаштування проти.
От, звісно, це досить складні стосунки. Але я вас прошу, не перекривайте своїй дитині самостійність, її вдачу, в гарному сенсі слова, не фортуну, яка живе в казино, а успіх в сенсі. Дитина успішна, коли вона творча, коли вона сама якось там наплела ті шнурки, якось заплела ті косиці. Їй подобається. Супер! Нехай робить то. Нехай вона перший раз зарядить з вами пральну машину або він. Нехай бере праску, але, звісно, знає, що вона гаряча. І прасує речі. І чим раніше дитина це починає працювати з цим, тим більше вона вам подякує, коли виросте. Ви давайте повноваження, довіряйте своїм дітям, будь ласочка. Я вас люблю, любіть себе і своїх діточок.